Ну а ми здобуваємо дві спеціальності.
Машиніст підземних установок та електрослюсар підземний.
Шахтарі – це люди неабиякої сили, витривалості та терпіння. Вони повинні мати точний окомір, хороший слух, а також володіти швидкою реакцією, високою дисциплінованістю та відповідальністю.
Вони у шахті, як у себе вдома, полів підземних вірні хазяї, надійна міць України батьківщини, всі горизонти вами осяйні.
Ну а ми здобуваємо три спеціальності.
Три спеціальності. Машиніст підземних установок. Машиніст електровоза. Електрослюсар підземний.
Шахтар іде вперед, за кроком крок, вгризається в міцну породу. Заради щастя діточок, своїх батьків, свого народу. В тяжкі часи дає країні мільйон.
І ми впевнені, що після війни шахтарську галузь буде відновлено.
Адже вона забезпечує економічну стабільність, дає світло і тепло в оселі українців. Зараз Україна переживає чи не найважчі часи, але з усіх сил тримається.
Тому й ми все-таки недаремно тут навчаємося.
Вітаємо вас, дорогі наші першокурсники! Сьогодні ваш день і ваш час, щоб почати палати знаннями, ідеями та творчістю.
Тому ми бажаємо вам, щоб ви пройшли весь шлях сповненими надіями та гарячим серцем.
Цей період вашого життя, незважаючи на події в країні, повинен бути насиченим, яскравим та запам'ятатися надовго.
Ми з радістю приймаємо вас у нашу дружню ліцейну родину.
Нехай вам щастить!